Привіт, я Віктор. Щоб менеджерити, не потрібно самому нічого вміти. Є ти і твої команди, і ті проекти, якими ти керуєш. Для професіонального, кар'єрного і навіть для особистісного росту.
I T Wake Up. Час обирати свою I T професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера I T, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Я завжди кажу, що management – це а, а, комунікація та прийняття рішень. Менеджер в IT – це такий самий менеджер, як у будь-якій іншій галузі, але зі специфічним знанням а, тієї галузі, в якій він знаходиться. Головне не в тому, інтроверт ти чи екстраверт, а чи знаходиш ти спільну мову з людьми і чи досягаєш ти результату. Ні, менеджер проєкту і менеджер продукту – це трошки різні речі. Є позиції, які їх об'єднують, але менеджер продукту фокусується саме на продукті, а менеджер проєкту більше на процесі, який допомагає цей продукт розробляти. Інколи доводиться стежити, але я бачу свою роботу більше в тому, щоб створювати такі умови, щоб інші максимально ефективно і без проблем працювали, приносили класний результат, і за ними не доводилося би стежити. Так, може скластися таке враження, у нас дуже багато нарад, але знову ж таки комунікація в різних формах – це якнайменше це половина нашої роботи. Тому, тому нарад багато. Так. Не потрібно нічого вміти, окрім того, щоб вміти менеджерити. Знову ж таки, треба вміти комунікувати, треба вміти приймати рішення. І це часто приходить із досвідом. З професійної точки зору я можу описати його функціонал, зрозуміти, для кого він працює і яку користь приносить. Зможу створити план розробки такого будильника і розділити його на маленькі задачі, і роздати кожну з цих задач комусь в цій кімнаті. І потім слідкувати за тим, щоб ці задачі виконувалися.
Щоб інші максимально ефективно і без проблем працювали, приносили класний результат, і за ними не доводилося би стежити. В кінечному випадку продукт, який у нас вийде, цей будильник, презентувати кінцевим замовникам, організувати святкування з командою. Мені подобається в професії менеджера, тому що вона знаходиться на перехресті декількох світів. Перший світ – це світ інженірингу, тобто це команди інженерів. Другий світ – це команди замовників з різних галузей, з різними потребами. І третій світ – це бізнес тієї компанії, в якій я працюю. І е, на цьому перехресті дуже багато е, різних е, е, цікавинок. Мені подобається динаміка та різноплановість цієї професії. Якщо менеджер хоче зануритися в техніку, у нього є така можливість. Якщо менеджер хоче більше спілкуватися з різними людьми, така можливість також є. Напевно, те саме, що і найбільше радує, це люди. Інколи це є джерелом великої класної позитивної енергії, а інколи є причиною найбільшої роздратованості. Цією професією точно можна достойно заробляти. Що стосується старості, наразі ніхто не може відповісти на це запитання, світ дуже швидко змінюється. Насправді це дуже динамічна робота. Інколи відпочивати не доводиться, але інколи все йде дуже плавно навіть на такій великій кількості одночасних паралельних проєктів. Ні, на мій погляд, це корисний досвід. Я взагалі люблю людей у своїй команді, які зробили якийсь фейл, зробили якісь висновки і далі залишилися з нами, вони стали більш корисними фахівцями. Взагалі, я думаю, що існує декілька варіантів, як можна стати менеджером в IT. Перший варіант – це маленька компанія, де проекти типові і не дуже складні. І там можуть взяти просто з університету або після якихось курсів. Другий варіант – це інженерна спеціалізація, тестувальник, розробник чи якась інша. І з певним досвідом людина рухається більш в сторону management. Третій варіант – це досвід management в інших галузях. І такі великі компанії, як GlobalLogic, наразі відкривають курси для молодих менеджерів, і це також може бути шлях для, до старту кар'єри.
Я вважаю, що в позиції менеджера софт-скіли важливіші, ніж знання техніки. Техніка допомагає на початковому етапі, коли менеджер працює дуже плотно з командою. Часто такі менеджери самі виконують частину обов'язків інженерів в команді. І це, напевно, найбільш частий шлях кар'єрний до менеджера. Саме таким шляхом йшов у свій час я. Щодо освіти менеджера, в Україні багато вишів, які готують менеджерів, але повністю готового до актуального бізнес-контексту менеджеру з вишу я не бачив. Середа дуже швидко змінюється, і тому класичні виші не встигають свою програму підлаштовувати під ці потреби. Тому я б рекомендував хоча б доповнювати це і спиратися на якісь онлайн-курси з таких ресурсів, як Coursera чи Udemy, а також на онлайн-курси всесвітньо відомих вишів. Спеціалізацій менеджерів в IT дуже багато. Є і продукт-менеджери, і project-менеджери, скрам-мастери, продукт-оунери, engineering чи delivery-менеджери. І на всі ці випадки існують якісь курси, якісь матеріали. Є такий вислів, якщо знаєш, але не робиш, це те саме, що не знаєш. Тому я б рекомендував робити, помилятися, не боятися помилок, не боятися змін, і ще раз робити.